У травні цього року на сесії обласної ради депутати піднімали питання про передачу Троїцького собору до Православної церкви України. Ініціював проєкт рішення депутат обласної ради Володимир Войтенко.
Наша Православна Церква України, наша Сумська єпархія потребує більшого приміщення, в тому числі і для відспівування наших загиблих героїв. Я скажу, що я декілька разів був на відспівуванні героїв, яких відспівували якраз попи Московського патріархату, жодного згадування про війну, про напад оцієї недолугої країни, цих кацапів на нас, не один не згадав, що хлопці загинули на війні. І це мені в першу чергу послугувало тим, що я ініціював це питання.
Тоді до депутатів звернувся і владика Мефодій. Зазначив, що місця у Воскресенській церкві дійсно замало. Проте голова обласної ради передчасно закрив засідання. Вдруге питання передачі Троїцького собору мали розглянути на засіданні сесії на минулому тижні. Але голосувати депутати знов не стали. У відділі правового забезпечення пояснили, це перевищує повноваження обласної ради і суперечить чинному законодавству. У дві тисячі сьомому році Троїцький собор передали релігійній громаді У П Ц Московського патріархату, а позбавляти її права власності без звернення самої громади, кажуть в обласній раді, не можуть.
На жаль, якось це затягується, кудись щось давайте подумаємо, давайте передумаємо, не на часі, а коли буде час взагалі. Тому моя принципова позиція цього питання – треба обов'язково всі церкви, всі до, до одної переводити у Православну церкву України.
Заступник голови Сумської райради Володимир Біцак говорить, питання передачі собору чи то Троїцького, чи іншої церкви У П Ц – це в першу чергу питання волі на місцевому рівні.
Всі ми чули заклики Гундяєва, щоб йти на війну, до мобілізації. Ми розуміємо, що це вся наволоч, яка потім е, становиться навідниками, як у Тростянці був батюшка, да, е, У П Ц. Тому е, ми на сесії на районній ще декілька місяців тому прийняли рішення звернутися до голів О Т Г е, з проханням е, передати всі церкви Української православної церкви, церкви України.
За словами ініціатора проєкту рішення, сьогодні, коли Росія веде війну проти нашої держави, це питання є одним із першочергових. І важливо вже зараз приймати конкретні рішення, а не перекладати цю відповідальність на інших.
Звичайно, що найправильніше рішення – це коли наша Верховна Рада прийме законопроект і всі храми Повністю перейдуть під патронат Православної церкви України. Але я вважаю, це і моя людська позиція, громадська, за те, що храми повинні передаватися якнайшвидше вже зараз, мабуть, і без цього рішення, так як робиться в багатьох громадах України.
Мені кажеться, люди старої формації, які не хочуть нічого змінювати в своїй країні, тому воно якось, та хай пото, хай потім, хай потім. А потім може не, не настати. Треба робити все зараз. І тоді у нас буде і перемога, і буде у нас квітуча, процвітаюча держава.
Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини С Т С. Ввечері на вулиці Баранівській сталася аварія. двадцятивосьмирічний водій автомобіля ВАЗ не впорався із керуванням і виїхав на зустрічну смугу, після чого зіштовхнувся із «Фольксвагеном». Внаслідок Д Т П п'ятеро людей отримали травми. Це сам водій ВАЗа та його пасажири – двадцятирічна жінка і двоє дітей – одинадцяти та одного року. Постраждав і тридцятичотирирічний керманич «Фольксвагена». Усіх доправили до лікарні.
У Конотопі поліцейські затримали двох чоловіків, які виготовляли та збували наркотики.
Я забув сказати. Ага. Забув? Забули. Отже, під кепкою виявлено три, е, е, три зіп-пакетики.
За місцем мешкання вказаних осіб проведено санкціоновані обшуки, в ході яких правоохоронці виявили та вилучили порошкоподібну речовину, зовні схожу на амфетамін, прекурсори та посуд для виготовлення психотропної речовини.
Чоловікам загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Національний план дій з виконання резолюції Ради безпеки О О Н «Жінки, мир, безпека» затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України на період до двадцять п'ятого року. Тепер його реалізовуватимуть і на Сумщині.
Ми зібрали пропозиції з усіх причетних структур, з усіх державницьких структур, структурних підрозділів обласної адміністрації, силових структур, громадських організацій. І такий національний план дій був затверджений розпорядженням голови облдержадміністрації в червні місяці цього року.
В нашій області розроблений план дій відповідний до національного плану дій саме Сумської області затверджений. А організації, які будуть входити до коаліції, вони будуть направлені, і діяльність коаліції буде направлена на те, щоб здійснювати і реалізувати консолідуючі зусилля громадськості, влади, саме план дій тринадцять двадцять п'ять «Жінка, мир, безпека».
Національний план дій передбачає забезпечення рівноправної участі жінок і чоловіків у всіх суспільних процесах, захист їх прав та запобігання будь-якого прояву насильства.
Ми розглядаємо в межах цієї резолюції безпеку набагато ширше, ніж, можливо, це на перший погляд здається. Це не лише про питання буквального захисту і оборони, а й безпека у питаннях економічних, фізична безпека, інфраструктурна, з різного роду інклюзією, доступністю, безпека, яка означає, що людина впевнена в тому, що те, що вона для себе обрала і буде цим займатися, це реальність, в якій ніхто не буде їй заважати, принаймні не будуть створювати зайві бар'єри.
До цього національного плану, ви пам'ятаєте, також для того, щоб дотична була і Сумська область, приїздила урядово уповноважена пані Катерина Левченко. Ми всі були учасником тієї зустрічі. І сьогодні це є продовження. Сумська область дотична.
Для реалізації плану дій на Сумщині у регіональному представництві Уповноваженого Верховної Ради з прав людини підписали меморандум.
Приємно відчувати, що приміщення, яке працює на людей, да? Хата вона мертва, доки там нема людей. І сьогодні у нас люди, і ми раді вітати всіх, хто дотичні до серйозної події.
Чим більше ми об'єднаємо навколо будь-якої проблеми, маленької, великої, людей, які разом бачать цю проблему і бачать виклики, які мають певні, кожен свої бачення вирішення цієї проблеми. Коли ці різні бачення об'єднуються, то тоді проблема вирішується.
Меморандум підписали тринадцять організацій-підписантів та вісім організацій-партнерів. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.